День добрий, вітаю вас, завод «Фаворит». Сьогодні хочемо показати трошки ближче після виставки наш посівний комплекс. Це дискова борона з ущільнюючим рядом коліс і навісна сівалка в одному агрегаті через причіпний варіант борони між бороною і сівалкою. Також наперед забіжу, він може бути в навісному варіанті, ось в такому вигляді, тобто попереду трьохточечна навіска. Потужність десь треба 200 кінських сил вище. Може бути в причіпному. Тобто на ось це місце дається сніца, талреп, і вона може бути в причіпному від 140-150 кг. Вага. Вага окремо по елементам. 3 тони з цим колесом, ну, з цим рядом коліс. Сівалка тонна 200. Замість коліс можна, якщо навісний варіант, можна поставити ось такий каток. Ось такий трубчатий каток. Скидає 700 кг. Це якщо навісний варіант цього комплексу. Якщо причіпний, то до причіпного йде гідравліка. Ось цей ряд коліс, він же там рахується як і транспортне, і сніца. Так, по сівалки, сівалка у нас поні, вже в принципі її зарекомендувала себе, є вона в різних комплектаціях. Це максимальна комплектація, це у нас зерно добрива, це у нас пружини загортач окремо, він опускається, піднімається, підножка, зрозуміло, прикатка, трошки з м'якішим бандажом. По випробуванням, те, що дивилися, працювали по нульовій технології, на 8 сантиметрів у нас іде борона, сівалка йде в навісному, вибачаюсь, в плаваючому положенні, тобто виставляєте вже по глибині сошниками і прикаткою. Жорстке регулювання ходу задніх коліс через такі фіксатори на циліндрі. Ну, в принципі, основне. По бороні. Борона тут іде 560 диск на демпфері, не обслуговуючий підшипник. Ще розглядаємо варіанти супершарпу, але випробовування і всі розрахунки проводились на цьому дискові. Борона, окремо повторюсь, 3 тонни в причіпному варіанті з сніцею і з заднім рядом коліс. Так, відкидні края дисків переднього, заднього ряду. Сівалка також може і йде в комплектації з маркерною системою, ручка на варіатор, регулювання жорсткості самого загортача, телескопні насінні проводи, сошник зі зміщенням. Ширина габаритна, як бачите, по колесам все зроблено, це чітко 3 метри, без всяких там обманів і всього іншого. 14,3 міжряддя, 21 сошник. Можливо встановлювати також при іншій ступі, це 25 сошників, там трошки удорожчання йде. І міжряддя тоді буде 12.
Так, ну ось коротко так. Нержавіюча стіночка у нас, ледовські повороти, стопи, перекидушка, ворошилка в бункері. Ну і вона ж варіаторна. Тобто вона в базі може сіяти рівнонасінневі культури. Ну, в принципі, ось так коротко. В кінці додам відео роботи в полі.